Спробуємо зробити односторінковий сайт з фіксованим меню. І так, щоб ми переходили з однієї сторіночки на іншу сторіночку, і в нас повністю сторінка закривала весь екран. Значить, спочатку ми робимо каркас нашої сторінки. І е, з лівої сторони тут я накреслив приблизно структуру, яка у нас має бути, які у нас мають бути блоки, які мають бути класи. От ми зараз організуємо таким чином блоки як і класи, які є одна на цій структурі. Значить, перший у нас повинен бути клас обгортка. Далі в цьому класі е, повинен бути, значить, два е, такі блоки. Перший блок це буде меню, от блок меню, і другий блок це буде блок контент. Контент буде поділятися на секції, п'ять секцій буде поділятися, а меню буде складатися відповідно з п'яти е, гіперпосилань. Значить, далі у нас йде меню. Семантичний тег nav. Далі клас меню list. List. Далі йде ссылка. А помножити на чотири. Нажимаємо Tab. Так, значить, тут у нас перша буде головна. О, так. Головна. Далі у нас має бути новини. Наступна буде у нас контакти. Контакти і портфоліо. Портфоліо. Так, тут робимо ссылочки. Поки що ставлю заглушку. Так, поставимо поки заглушку. Так, далі. Нижче у нас має бути. <clears throat> Так, навігація далі. Нижче дивимося у нас на структуру. У врапері, в обгорточці має бути контент. Значить, де у нас обгорточка? От обгорточка. Всередині має бути контент. Клас контент. Так, всередині має бути секція з класом men.
Клас man. Так, і у нас там має бути в цьому класі H два тег із I D man. Так, I D man. І ми напишемо там головна. Так, потім напишемо. Значить, далі має бути у нас наступна Ctrl-C, копіюю, Ctrl-V, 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 чотири має бути. Значить, у нас має бути тут I D новини. Так, man тут має бути new. Новини new. Далі тут має бути у нас new. Далі тут має бути у нас контакт. Контакт. Ctrl-C. Ctrl-V, контакт. І отут має бути у нас портфоліо. Портфоліо. Ctrl-C. Ctrl-V. Ctrl-S я зберігаю, тільки що необхідно написати тут текст. Значить, тут у нас буде головна. Головна, тут мають бути новини. Тут має бути контакти. І тут має бути портфоліо. Портфоліо. Так, збережу. І далі подивимося, що вийшло. От у нас вийшло, це є посилання, і ото у нас є секції: головна, новини, контакти, портфоліо. І чи нам необхідно зробити так, щоб ми переходили, було зафіксоване меню, щоб ми переходили на кожну сторіночку, кожна сторінка відкривалася на повністю на весь екран. Значить, будемо стилізувати. Стилізувати цю сторіночку таким чином. Ну, спочатку секцію опишемо. Ну, section. Так. Секція, section.
Ну, для того, щоб нам задати повністю о, всю о, висоту браузера, щоб у нас сторіночка вкладалася в висоту браузера, нам е, необхідно одиниці вимірювання, які називаються Viewport Height. От, Viewport Height, значить, вони відкривають сторінку на всю висоту. От, може бути Viewport Height і може бути Viewport Width, тобто по ширині і по висоті. Е, значить, ставимо висоту сто V H скорочено. сто V H. Значить, це буде повністю на всю висоту е, браузера, <clears throat> на всю висоту екрану. Задамо колір. Колір, наприклад, задамо три F. Так, і далі будемо стилізувати наші, наші будемо, е, блоки стилізувати. Значить, main, щоб ми бачили, які у нас є блоки, головна, новини, контакти, портфоліо, різними кольорами зафарбуємо, щоб бачили, могли відрізняти один блок від іншого блоку. Е, так, main далі йде у нас main. Значить, B G C. І задаємо колір. Так, тут вже є в мене двадцять сім А Е шістдесят. Отакий колір буде у нас. Так, далі. Наступне. Задамо для наступного блока новини. Значить, B G C. І задаємо колір. Так, дев'ять B п'ятдесят дев'ять B шість. Отакий колір. Так, і далі. Далі наступне задаємо для контактів. B G C. Так, дев'яносто вісім і B шість. B шість. Отакий колір. Так, і останнє для портфоліо. Портфоліо. Задаємо B G C. Колір вибираємо F один, C чотири, нуль F, наприклад, нуль F. Отакий колір. Так, це збережемо і зайдемо сюди, підключимо у заголовочок, підключимо таблицю стилів. Контрол S, зберіг і обновимо тут. Ну, у нас отакі от одна сторіночка вийшла на весь екран. Так, там щось колір у нас не вийшов. Зараз побачимо один колір, другий. Який у нас там колір? Контрол S. Так, дивимося, чи є. Ні, немає ще. Так. О, тут ми закрили, тут закрили, тут закрили. Контрол S зберіг, і отут Контрол S зберіг. І отут обновив. От є. Все, одна сторіночка на весь екран, на всю ширину екрану. Тепер треба меню зафіксувати нам і так, щоб у нас можна було переходити по цих меню на, на кожну сторінку окремо, щоб кожна сторіночка відкривалася. Значить, далі е, задамо, ну, форму меню певним чином. Значить, меню задаємо, зафіксуємо його. Значить, позиція е, fixe, тобто зафіксована позиція буде зверху. На кожній сторінці буде видно меню. Е, пишемо position. Так, і задаємо fixe. Так, далі. Зверху відступ топ нуль. Прижималося, щоб зверху. Ширина. На всю ширину екрану задаємо сто відсотків. Висота сорок пікселів. сорок пікселів. І колір B G C. Задаємо, хай буде такий колір. Так. Контрол S. Зберіг. Обновив. Все, от у нас от є зверху, воно приживало зверху до екрану. Тепер треба його стилізувати, підкреслення і збільшити букви, ну і таке інше, посерединці вирівняти. Значить, беремо наступний блок, у нас буде меню list. От у нас наша сторіночка, значить, от. Беремо меню Так, де воно у нас є? Меню, меню контакти. Menu list, ось воно. Оцей блок будемо стилізувати зараз. Значить, задаємо menu list і display block робимо. Display block. Так, назад. Display block. Значить, ну, нагадую, що вирівнювання, наприклад, нам по ширині, по висоті, позиціонування по центрі, тобто відносне позиціонування, абсолютне позиціонування, в нас тільки воно буде відноситися до блочних елементів. От, для того, щоб нам ось, а оскільки у нас посилання А, оцей гіперпосилання є стрічковий елемент, ми перетворюємо цей блок, в цей, цей, цей запис menu list блочний, для того, щоб можна було його позиціонувати посередині. Значить, я роблю display block і далі текст, text align, задаю центр, центр, так, далі відступ зверху, padding top, робимо десять пікселів. Так, і подивимося, що вийде. Ctrl S. Обновимо. От по центрі вирівнялося. От відступ зверху є десять пікселів. Далі. Далі, значить, великі букви зробимо, щоб у нас були заглавні букви, всі, всі заглавні. Значить, text transform, uppercase, Ctrl S, зберіг, обновив, всі букви заглавні. Наступний крок маємо зробити підкреслення убрати і зробити жирніший шрифт, відступи трошки поробити, для того, щоб відступали, наприклад, головна новини, щоб між ними був якийсь певний проміжок. Значить, пишу для е, такого класу меню. Далі у нас в серединці цього меню є menu list. Menu list. І далі у нас є тег А. Значить, з ним починаємо працювати. Text Decoration, T D, у нас повинно бути відсутній, но далі жирність зробимо вісімсот і відступи. Відступи е, зверху знизу по нулю, от зверху і знизу по нулю, так нормально, хай буде у нас. А е, зліва справа, щоб відстань між ними була, зробимо, ну, наприклад, там вісім пікселів. Значить, padding задаємо нуль пікселів. Це буде зверху знизу. І далі вісім пікселів. вісім пікселів, це буде права-ліва. Контрол-S. Обновимо. От, жирний шрифт, підступи між ними є. Наступний крок при наведенні, щоб у нас мінявся фон. Значить, я візьму ось це все, цю штуку скопіюю, контрол-C копіюю, контрол-V вставляю. І далі псевдоелемент hover. І задаємо фоновий колір, наприклад, ну, задам я orange. Orange, контрол-S зберіг, обновив, от, міняється, у нас колір міняється. Тепер нам треба силочки. Силочки заглушені, вони не працюють поки що. Силочки ці треба нам по, о, ну, зробити працездатним. Значить, ми е, таким чином тут зробимо. Я от робив, коли, наприклад, писав там головна, я задавав ем, ем, селектор, е, селектором не клас, а ідентифікатор I D, наприклад, main там задав, там далі I D new, I D contacts, I D portfolio, от вони всі є. Значить, ми тут зробимо таким чином, візьмемо посилання на ці ідентифікатори. Тобто, о, беру я от першому, де головна, то пишу, значить, у нас буде посилання на main. Далі тут у нас буде новини, тут у нас буде м, контакти, контакти і внизу там буде портфоліо. Портфоліо. контрол-S зберіг. Обновляю, пробую. От, переходить. Видно, що у нас міняється, е, змінюється у нас фон сторіночки, сторіночка відображається на весь екран. От, і е, меню у нас зафіксоване. Зверху меню, на кожній сторінці його видно. От, новини, головна і так далі. Значить, далі нам треба взяти оце, що у нас текст, там є новини, е, головна і контакти, ось це текст, щоб у нас відображався, він десь посередині був. Ну, наприклад, якщо будете вводити текст, то щоб він знаходився посередині і від нього там вже починати вирівнювати. Значить, яким чином ми це зробимо? Ми візьмемо для цих ідентифікаторів, ну, значить, я піднімаюся вище, і тут, де в мене є, наприклад, от, головна сторіночка, я задам ідентифікатор, селектор, верніше, задам main. Значить, селектор я ставлю дієз і задаю main для селектора, іменно для селектора ось цього. Е, значить, text align, текст буде вирівнюватися по центру.
По центру. І відступимо зверху е, від висоти, от у нас висота сторіночки, наприклад, буде, щоб у нас посередині, наприклад, цієї сторіночки було, е, у нас висота е, всієї сторінки в вікні браузера буде сто V H. Е, значить, я візьму п'ятдесят V H висота від верхньої частини сторінки. Тобто, наприклад, в мене буде там е, padding top і задам п'ятдесят V H. Значить, це значить, що сторіночка відображається на всі сто відсотків, буде у нас складатися в вікно браузера, в залежності від того, який у нас є там монітор. І відступ зверху ось цього тексту, значить, де у нас там ось цього тексту головна, буде п'ятдесят відсотків, ну або посередині екрану, п'ятдесят відсотків від сотні. Значить, зберіг, обновляю, дивлюся. Так, обновляємо. От наша головна посередині екрану. Тепер це саме все робимо для інших. Значить, беру це, копіюю, контрол-С, копіюю і ставлю для е, контрол-В для новин. Далі, отут у нас після портфоліо контрол-В. Так, для портфоліо, для контактів ще треба. Так, портфоліо. Портфоліо. І для контактів. Так, десь помилка є, бачу, не бачу. Ага, бачу вже. Бачу, бачу, ось тут не закрив кавичку. Так. І тут буде після контактів контрол-В. Закриваю кавичку. Пишу контакт. Контакт. Так, дивлюся, чи все коректно написано. Розміщував таким чином, щоб в мене новини були і ідентиф... і селекторами були клас і, і ідентифікатор були один під одним, щоб було зручно редагувати при, при, при потребі. Значить, закритий у нас. Так, тут у нас попробуємо контрол-S зберіг. Так, все. Селектори, ідентифікатори ми понаписали для новин, для головної портфоліо і для контактів. От контрол-S зберіг і далі обновляю її.
От новини, контакти, портфоліо. Розгортаємо на весь екран. Новини. Переходимо сторіночка, контакти, портфоліо, головна. І ось наша, наприклад, буде сторінка. От перша буде секція, це буде друга секція новини, це буде третя секція новини, це буде четверта секція новини. От. От переходимо з однієї закладочки на іншу. Меню у нас нерухоме, фіксоване буде, а сторіночки перегортаються на весь екран. Причому, якщо я, наприклад, буду зараз зменшувати сторінку, от ширину, то знову ж буде на весь екран. Якщо я, наприклад, візьму таку от сторінку, зараз поставлю, то буде отака. Якщо я візьму зменшу її, отак от новини, наприклад, контакти, знову на всю висоту браузера. От. Так, вертаємо знову, от буде на всю висоту браузера. Це завдяки тому, що ми дали висоту секціям от сто V H. Ну, ми можемо дати тут фіксовану, от, тільки треба знати розмір екрана от, вашого. Якщо ми, наприклад, будемо давати от, відносних одиниць сто V H, то це буде підлаштовуватись під будь-який екран, під будь-які розміри. Якщо даєте фіксоване, то на одних екранах може, ну, частинка бути, ну, наприклад, там в іншої сторіночки попадати. Значить, суть одиниці розмірності цієї полягає в тому, що ми в корені прописуємо висоту секції на сто відсотків браузера, висоти браузера, і в цьому випадку у нас одиниці будуть всі, якщо ми беремо, наприклад, отут в цьому випадку для е, ідентифікаторів, наприклад, там menu, news, контакти, портфоліо, наприклад, п'ятдесят V H, це означає, що буде п'ятдесят, е, п'ятдесят відсотків від того, що ми задали в корені. В корені ми задали, наприклад, тут сто, значить буде п'ятдесят відсотків від, від ста. От. І таким чином у нас оце, е, значить, назва, наприклад, там головна, чи там от новини, буде посередині сторіночки п'ятдесят відсотків зверху, padding top. Контакти там, наприклад, і портфоліо.